Привіт всім поціновувачам кіномистецтва! З вами Коваленко Аліна. Як ви вже раніше могли зрозуміти, що це рубрика польської кіношколи, зароджена ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Сьогодні ми разом з вами розглянемо стрічку «Загадковий пасажир» талановитого режисера Єжи Кавалеровича та проведемо паралелі з тогочасністю Польщі та сучасністю України. Зовсім різні часи, але так схожі в чомусь. Тож, давайте розпочинати.
Поосторожней.
Шедевр польської школи. Потяг – одна з найзатертіших метафор людської долі. Але Єжи Кавалерович, не зневажаючи ні мелодраматизму, ні саспенсу, зумів освіжити її. У пролозі пасажири поспішають на потяг, а камера, дразнячи глядачів, стверджуючи сваволю режисерської волі, зупиняється то на одній особі, то на іншій. Веде глядач, змушує повірити в те, що саме він стане героєм, але потім губить у натовпі. У фіналі потяг, який ще нещодавно був переповнений страхами, надією та розчаруванням, спорожніє. Камера вдивлятиметься у залишене пасажирами сміття так само, як колись вдивлялась у обличчя. Потяг і фільм густо населені. Комусь із персонажів Кавалерович дає шанс кинути погляд у камеру або вимовити одну репліку. Але погляд і репліка можуть бути сповнені страшного сенсу. Пара молодят проспить весь шлях і весь фільм, так і не дізнавшись про те, що спочатку пасажири обговорювали, чи не ховається у потязі дружина вбивця, а потім, переслідуючи його полем, ледь не забили до смерті. Найпідозрюваніший персонаж також виявиться вбивцею, але не в буквальному значенні. Його супутниця купе ще поки нікого не вбила, але збирається.
Нет, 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 не возьмете, не возьмете, не возьмете меня, нет, нет, не возьмете, не возьмете, не возьмете, не возьмете меня, нет, нет, а, не возьмете, нет, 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 не возьмете меня! А, а, а.
Кавалерович по-хічкоковськи вбачає безневинних, але раптово тривожних деталей. Назви покинутої книги на полиці, простирадла, смітинцю у оці. Він дає підстави сподіватися, що зав'яжеться красива, надто красива, надто екзистенційна любовна історія між двома самотностями. Але вона не зав'яжеться. Цього просто не може бути в гіркій поетиці польської кіношколи. А що ж ми скажемо про Україну? Як і колись Польщу, нас спіткала війна. Вже не такими загадковими та романтичними стають подорожі потягами. Так, дійсно, вагони переповнені, але не для уікенду, як це було колись, а для порятунку власного життя. Люди намагаються залізти у кожну шпарину, у кожен вільний куточок, щоб зберегти своє життя та життя своїх близьких. І в думках немає жодного мимовільного погляду чи легкого таїнства кохання. Ось на такій сумній ноті ми з вами підбиваємо підсумки, але сподіваємось на краще, що згодом хтось з молодих українських режисерів зніме таку ж унікальну стрічку, як це зробив Єжи Кавалерович.